Що означає бути щасливим? Для маленького Богдана щастя колись було простим. У дитинстві йому дуже бракувало конструктора, але життя підготувало для нього непрості випробування, ранню втрату батька, боротьбу за успіх, а згодом за справжнє кохання. Його зустріч із Анею, дівчиною зі світлим волоссям і щирою посмішкою, змінила все. Вона була простою і водночас особливою, але мала страшний діагноз – порок серця. Заради її життя Богдан готовий був пожертвувати всім – продати розкішну квартиру, автомобіль, бізнес і навіть ризикнути своїм серцем. Чи зможе він побудувати щастя з Анею? Чи вистачить їм сил, щоб подолати труднощі? І чи зможе справжнє кохання здолати всі перешкоди? Це історія про віру, відданість і те, як маленькі мрії можуть перетворити життя на справжнє диво. Маленький Богдан, якому було всього шість років, якось увечері запитав маму: «Мамо, я дуже хочу бути щасливим. Як це зробити?» Мама Марія лагідно посміхнулася, провівши рукою по кучерявому волоссю сина. Щастя у кожного своє, синочку. Для когось це здоров'я, для іншого мрії, котрі здійснюються. Чого тобі зараз не вистачає для щастя? Мені потрібен новий конструктор, мамо, серйозно заявив Богдан. Я вже давно тебе про це прошу. Купи, і я буду найщасливішим у світі. Марія засміялася. Ти хитрун, мій маленький. Ми обов'язково купимо тобі той конструктор. Але треба трішки зачекати. От зарплату отримаю, тоді й подивимось. Гаразд? Богдан серйозно кивнув, подумки вирішивши, що для щастя потрібно тільки одне – багато грошей. Марія зітхнула і поринула у спогади. Її життя змінилося, коли їй було сімнадцять років. Саме тоді вона зустріла свого майбутнього чоловіка, Ігоря. Він приїхав з іншого міста, щоб навчатися у місцевому університеті. Хоча вони навчалися на різних факультетах, доля звела їх у коридорі інституту. З першої зустрічі їхні серця почали битися разом. Марія й Ігор були дуже схожі зовні. Багато хто навіть думав, що вони брат і сестра. На другому курсі вони одружилися, а вже через рік у них народився Богданчик. Жили скромно, але щасливо, адже головне для них було те, що вони мали одне одного. Це було сонячного літнього дня. У великій компанії друзів молода сім'я вирушила до озера за місто. Ніхто й не міг подумати, що цей день змінить їхнє життя назавжди. Ігор, надивившись на друзів, вирішив стрибнути у воду з каната. Але невдалий стрибок став фатальним. Його довго шукали у темній воді, але знайшли тільки наступного дня, коли прибули водолази.
У двадцять три роки Марія залишилася вдовою з маленьким сином на руках. Це було як удар, котрий зруйнував увесь її світ. Єдиною розрадою для неї став Богдан. Заради нього вона жила, працювала і трималася на цьому світі. Але конструктор, який так хотів син, вона так і не змогла йому купити. Богдан ріс серйозним і цілеспрямованим хлопчиком. Він бачив, як важко працює мама, і вирішив, що коли виросте, стане успішним і забезпечить їхнє життя. У школі він навчався відмінно, вигравав олімпіади і отримав срібну медаль. Університет став для нього новою сходинкою. На третьому курсі він уже працював за спеціальністю, але швидко зрозумів, що хоче більше, і відкрив власний бізнес. Його зусилля таки дали плоди. Доходи росли, він зміг купити собі дорогий телефон, про який давно мріяв, а згодом власну квартиру і автомобіль. Але Богдан ніколи не забував про свою маму, допомагав їй фінансово, дарував подарунки. Напередодні свого двадцятип'ятиріччя Богдан запитав маму: «Мамо, а що ти мені подаруєш?» «Синку, ну ти ж маєш уже все, ну що тобі ще можна подарувати? А що тобі хотілося б?» «Знаєш, мамо, я хочу той конструктор, який я просив у дитинстві». Марія здивувалася, але ж таких уже давно не продають. Можна знайти в оголошеннях, мамо, вперто сказав Богдан, я дуже хочу його отримати. Марія зі всією душею взялася за пошуки. Через кілька днів вона знайшла потрібний набір і в день народження вручила його синові. Богдан, уже дорослий чоловік, радів як дитина. Попри напружену роботу, Богдан умів відпочивати. Дорогі ресторани, поїздки з друзями, нічні клуби. Він насолоджувався своїм життям. Але згодом він привів додому Марину, яскраву брюнетку, яка виглядала так, ніби щойно зійшла з обкладинки журналу. Марія подивилася на дівчину і сказала синові, коли вони залишились наодинці: «Сину, я не бачу між вами почуттів. Що вас поєднало?» «Мамо, я вирішив одружитися. Мені час створити сім'ю», – впевнено відповів Богдан. Коли Богдан вирішив одружитися з Мариною, красивою яскравою дівчиною, його мама дуже дивувалася. «Ну, синку, ти справді впевнений? Ну що вас з нею пов'язує? Її краса чи твої гроші? А якби ти був бідним, вона погодилася вийти за тебе заміж?» Запитала мама одного разу. Богдан тільки відмахнувся, відчуваючи, що не хоче слухати ці сумніви матері. Незабаром він оголосив про своє весілля. І Марія більше не намагалася його відмовляти, прийнявши вибір сина. Весілля було розкішним, із великою кількістю гостей, і після нього молодята полетіли на екзотичний острів. На білому піску, поруч із Мариною, яка здавалася втіленням мрії, Богдан відчував себе щасливим. Але його мама, спостерігаючи за їхньою парою, розуміла, цей шлюб навряд чи буде довгим. І вона не помилилася.
Уже через кілька місяців після весілля між молодими почалися суперечки. Одного вечора, повернувшись із роботи, Богдан запитав: «Марино, ти приготувала вечерю?» «Ні. Можна щось замовити, або ходімо в ресторан», відповіла вона, навіть не підводячи очей від телефону. «Мені набридла ресторанна їжа. Я просив приготувати вдома. Простих котлет із картоплею хочу». Марина роздратовано зітхнула. «Богдане, ну які котлети? Це ж можна замовити. Ти не працюєш, прибиранням займається хатня робітниця. Я ж прошу небагато, просто приготувати вечерю». «Та не чіпляйся ти», – спалахнула жінка. «Я не вмію готувати, і якщо хочеш, зараз посмажу тобі цю картоплю». Богдан зітхнув, узяв ключі від машини і пішов з дому. Дорогою він купив торт і заїхав у гості до друга Вадима. Вадимова дружина Катерина запросила його залишитись на вечерю. За простим, але затишним столом Богдан вперше усвідомив, як йому бракує цього тепла вдома. У них звичайна квартира, небагато грошей, але така любов і гармонія. А в мене велика квартира, гарна дружина, але порожнеча, думав він із гіркотою. Розбіжності між ними тільки посилювались, вони все більше часу проводили окремо, а коли були разом, то сварилися. Зрештою, їх шлюб таки розпався. Марина вимагала поділити майно, але Богдан довів, що все було куплено до весілля, і вона нічого не отримала. Після розлучення йому стало трішки легше, хоча порожнеча в житті залишалася. Вечорами він їздив на своїй спортивній машині, уникаючи повертатися в холодну і самотню квартиру. Одного разу, сидячи на лавці в парку, Богдан задумливо дивився на пари, котрі гуляли, і на дітей, які гралися навколо. Він розумів, йому бракує справжньої сім'ї. Коли він уже збирався йти, його увагу привернула дівчина у простенькому сарафані в горошок. Її скромний вигляд викликав у нього посмішку. Він не міг уявити свою колишню дружину у такому одязі. Незнайомка сіла на сусідню лавку. Її світле кучеряве волосся, натуральний колір обличчя і простий вигляд здавалися дивовижними на фоні яскравої міської метушні. Дівчина дістала з сумки таблетки, запила їх водою і на кілька хвилин закрила очі. Богдан хотів підійти, запитати, чи потрібна допомога, але чомусь не наважився. Це було для нього незвично. Зазвичай він легко знаходив спільну мову з жінками. Повернувшись додому, він знову і знову думав про ту дівчину. Замовивши улюблені страви з ресторану, Богдан майже не торкнувся їжі. Він ловив себе на думці, що уявляє цю дівчину на своїй кухні, як вона готує прості страви, а потім вони разом вечеряють за одним столом. Чому я не познайомився з нею одразу? І як тепер її знайти? Що, якщо я більше ніколи її не побачу? Ці думки не давали йому спокою. У наступну суботу він провів у парку майже півдня, але дівчина так і не з'явилася. У неділю він знову прийшов туди, сподіваючись її зустріти.
Але результат був таким самим. Єдина надія залишалася на будній день. У понеділок вранці Богдан відклав усі зустрічі і пішов в парк. Присівши на лавку, він пильно вдивлявся в кожного перехожого. Нарешті, через годину очікувань, він побачив її. Дівчина була в тому самому старомодному сарафані в горошок. Вона неквапливо йшла парком. Як і минулого разу, вона сіла на лавку і дістала таблетки. Богдан таки зібрався з духом і підійшов до неї. «Пробачте, вам потрібна допомога?» – запитав він і нахилився до неї. Дівчина підняла голову і потім усміхнулася. «Ні, дякую, зараз все буде гаразд». Богдан помітив, як синіють її губи, і подумав, що це може бути серйозна хвороба. «Може, я вас відвезу додому? У мене машина тут біля входу в парк», – наполягав він. «Не варто, я живу недалеко, я просто трішки посиджу, і все зараз буде гаразд. У такому разі дозвольте мені вас провести, благаю», – наполегливо сказав Богдан і подав їй руку. Дівчина погодилась, її звали Анею. Вони разом сіли на лавку, і Богдан нарешті дізнався, як її звати. Богдан відчував, як все більше захоплюється цією простою і водночас особливою дівчиною. Коли вони підійшли до гуртожитку, де мешкала Аня, Богдан запитав, може, зустрінемось завтра, сходимо в ресторан чи клуб? Аня на секунду затримала погляд на ньому. Вона здавалася переляканою. «Я не можу», – тихо сказала вона. «Тоді, можливо, просто покатаємося містом. Я покажу вам гарні місця, де ви, мабуть, ще й не бували». «Ні, дякую», – сказала Аня. Богдан розгубився. «У вас є хтось інший? Може, наречений?» «Ні, в мене нікого немає», – зітхнула вона. «Тоді чому ви відмовляєтесь? Я просто хочу продовжити наше спілкування». «Пробачте, Богдане, але мені потрібно йти», – відповіла Аня і швидко зникла. Богдан повернувся додому спантеличеним. Він розповів матері про Аню. «Мамо, ти не повіриш, я зустрів дівчину, яка навіть не має телефону і відмовилася кататися на моїй машині. Це вперше таке трапляється». Марія усміхнулася. «Богдане, я давно не бачила, щоб ти так чимось горів, як зараз. Не здавайся, синку. Якщо вона тобі так подобається, зроби все, щоб завоювати її довіру». Богдан таки прислухався до поради матері. І щоразу після роботи він ішов у парк, сподіваючись зустріти Аню. Але кожна їхня розмова закінчувалась відмовою. Одного разу він не витримав. «Аню, ну невже я вам наскільки неприємний, що ви навіть не хочете сходити зі мною в ресторан?» «Розумієте, річ не в цьому», – тихо відповіла вона. «А тоді в чому? Я не розумію вас. Я бачила вашу машину. Вона дорога, ви багатий, а я... я не пара вам». Богдан здивувався. Я далеко не завжди був таким. Ми з мамою жили дуже скромно. Я добивався всього сам. Аня опустила очі, а потім тихо сказала: «Не приходьте більше, Богдане». «Але чому? Я хочу зрозуміти, в чому річ». «Мені важко про це говорити», – відповіла Аня і відвернулася.
Богдан зрозумів, за її словами ховається щось дуже серйозне, але він не збирався відступати. Коли Аня зізналася Богдану у своїй хворобі, складному пороці серця, вона й гадки не мала, що він не тільки не відсторониться, але й захоче стати для неї опорою. «Аню, це не проблема. Зараз медицина може творити дива», – твердо сказав він. Аня похитала головою. «Можливо, але моє лікування коштує величезних грошей. Таких у мене ніколи не буде». «Я можу допомогти», – сказав Богдан, навіть не задумуючись. «Що потрібно зробити?» «Розумієте, потрібна пересадка, і це коштує дуже дорого». Коли Богдан почув суму, він аж присвиснув, але одразу запевнив: «Не переживай, я знайду ці гроші, і ти обов'язково будеш здоровою». Аня глянула на нього з подивом. «Я не прийму від тебе таких грошей. Навіщо тобі допомагати людині, яку ти знаєш тільки два місяці?» Чоловік посміхнувся. «Тому що я не хочу, щоб ти була для мене чужою. Аню, а виходь за мене заміж». Дівчина здивувалася. «Але ж ми так мало знайомі». «Я для себе вже давно все вирішив. Як тільки я тебе побачив, я зрозумів, що ти та, хто мені потрібна». Аня любила Богдана з першої зустрічі, але хвороба не давала їй надії на майбутнє. «Ти маєш рацію», – сказав Богдан. «Зараз нам не до весілля. Спершу потрібно зайнятися твоїм лікуванням». Наступного дня Богдан повіз Аню до лікарні, де її спостерігали. Лікар підтвердив, що операція необхідна терміново, але донорів серця знайти важко, і цей процес міг зайняти півроку. А в Ані цього часу не було. Лікар порадив їхати за кордон, до Індії, де подібні операції робили швидше. Богдан не вагався. Він виставив на продаж свою квартиру і автомобіль. Через два тижні потрібна сума була в нього на руках, і вони з Анею вирушили до Індії. Переліт пройшов вдало, хоча Богдан дуже хвилювався за Аню. В Індії вони зняли невеличкий затишний будинок, де дівчина могла відпочивати в прохолоді кондиціонера. Донор знайшовся через місяць, і Аня вирушила на операцію. Богдан не знаходив собі місця, поки вона була в операційній. Для нього вже було неможливо уявити своє життя без цієї дівчини. Операція пройшла успішно, і чоловік був невимовно щасливий, коли лікарі повідомили, що Аня буде жити повноцінним життям. Після операції молоді повернулися в Україну. Вони оселилися у двокімнатній квартирі разом із мамою Богдана. Марія одразу полюбила Аню за її скромність і доброту. Богдан продав свою дорогу машину і придбав стару іномарку. Це було незвично для нього, але він не жалів. Бізнес продовжував приносити дохід, і Богдан був переконаний, що зможе відновити фінансову стабільність.
Його життя змінилося. Тепер усі вечори він проводив вдома, насолоджуючись домашніми стравами, які готувала Аня. Його не тягнуло до клубів чи дорогих ресторанів. Поруч із Анею він був по-справжньому щасливим. Через кілька місяців вони зіграли весілля. Воно було скромним, але теплим і затишним. Богдан зрозумів, що розкіш – це не головне, головне – людина поруч. А через рік Богдан вперше взяв на руки свого первістка, маленького сина. «Тепер я досягнув справжнього щастя», – сказав він, витираючи сльози радості. Життя подарувало йому новий шанс, і він зробив все, щоб не втратити його.